Заборона виїзду чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон зараз в Україні незаконна. Насправді її навіть не існує. Тому праві ті, які говорять про те, що порушуються зараз їхні конституційні права. І вони насправді мають право виїжджати зараз за кордон, однак з незрозумілих і абсолютно немотивованих причин їм це зараз забороняють Державна прикордонна служба. Власне, щодо даної позиції, чому дані твердження самі такі, вони вірні, ми спробуємо показати, пояснити в даному відео. Власне, почнемо з того, що суперечить тому, що я тільки що сказав. Насправді, коли люди говорять, що порушуються їхні конституційні права, бо вони можуть вільно пересуватися територією України навіть під час війни і виїжджати за кордон, це не зовсім так. Насправді, статтею тридцять три Конституції, на яку всі посилаються при цьому, говориться про те, що ви маєте невід'ємне право на свободу пересування, разом з тим це право може бути обмежено в випадках, передбачених законом. Крім того, стаття шістдесят чотири Конституції говорить про те, що у випадку воєнного чи надзвичайного стану ваші права можуть бути обмежені. Однак при цьому в переліку тих прав, які не обмежуються, не передбачено власне право на свободу пересування, передбаченого статтею тридцять три Конституції. Тобто воно може бути обмежено в певних випадках. Якщо звернути увагу на профільний закон про правовий режим воєнного стану, то ми можемо побачити, що він говорить статтею два цього закону, передбачено, що правовою основою введення воєнного стану є, власне, Конституція України, а також Указ Президента України, який затверджений, власне, відповідно Верховною Радою. Воєнний стан може вводитись на всій території країни, а може вводитись на окремих її місцевостях. В нашому випадку він введений на всій території України в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Власне, при цьому існує стаття шість даного закону, яка говорить про те, що в указі Президента України серед іншого, пунктом п'ять цієї статті зазначається про те, що серед іншого зазначається вичерпний перелік конституційних прав, які обмежуються, а також рамки цих обмежень і на яких строк вони обмежені. При цьому, якщо звернути увагу на власний указ президента шістдесят чотири двадцять два, про який всі знають, всі його багато разів читали, і ми неодноразово про нього говорили і обговорювали навіть окремо. Якщо на нього звернути увагу, то ми можемо побачити, що в пункті три даного указу, де, власне, і обмежуються конституційні права, в тому числі і конституційні права, передбачені статтею тридцять три, Вони насправді не обмежуються. Там написано про те, що в зв'язку з введенням в Україні воєнного стану, я процитую, тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватись ці права. Можуть обмежуватись, а можуть і не обмежуватись. Тобто визначення, як це передбачено статтею шість закону про правовий режим воєнного стану, немає. Не написано, в яких межах ці права обмежуються, не написано, власне, період, на який вони обмежуються, тому що там написано, що вони обмежуються до кінця воєнного стану, з якого періоду вони починають обмежуватися, не зрозуміло. Більше того, більше того, даним указом президента України перекладено, по суті, обов'язок президента України, який передбачений, що він буде визначений і виконаний в даному указі, перекладено його обов'язок по обмеженню цих прав на власне військове командування, в тому числі серед перелічених осіб даного військового командування є і Державна прикордонна служба України. Наскільки це законно взагалі? Насправді, якщо промоніторити власне законодавство і закон про правовий режим воєнного стану, то ми можемо побачити, що в статтею вісім визначено заходи правового режиму воєнного стану, статтею дев'ять визначені, власне, повноваження оцих от органів, в тому числі Державної прикордонної служби, яка, які можуть під час е, воєнного стану бути у даного органу. Також в указі президента України чітко зазначено, що, власне, він наділяє їх повноваженнями вчиняти ці заходи відповідно до цього закону, закону про правовий режим воєнного стану. І тут ми переходимо до самого цікавого, тому що ні статтею вісім, ні статтею дев'ять ніде не передбачено право Державної прикордонної служби або інших органів забороняти вам виїжджати за кордон. Єдине, єдине, плюс-мінус схоже, схожий захід, який може робити Державна прикордонна служба чи інші органи, які входять до військового командування, це забороняти вам без дозволу керівника Т Ц К, власне, змінювати місце проживання чи перебування. Яке, яке це має відношення до м, перетинання вами державного кордону, не зрозуміло. Якщо б, е, власне, керувалася даним пунктом Державна прикордонна служба, то, можливо, можна було б якісь ще поспорити, якісь виникали б спори з даного приводу тощо. Однак ні. Вони не керуються даним пунктом, вони керуються якимись своїми внутрішніми наказами, які нічим не підкріплені, які ніхто ніколи не бачив. Тому, власне, ми стверджували і продовжуємо стверджувати, що дані дії Державної прикордонної служби, інших органів абсолютно є незаконними, а заборони не існує в принципі, бо вона ніде не визначена, ця заборона. Разом з тим, Е, у нас в повноваженнях передбачено, в повноваженнях цих органів, які вчиняють такі дії, такі заходи, передбачено те пунктом три статтею дев'ять правового режиму воєнного стану передбачено те, я зацитую, бо це дуже цікава норма. В умовах воєнного стану особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не несе жодної відповідальності, жодної, у тому числі кримінальної, за рішення, дії чи бездіяльність, негативні наслідки яких неможливо було передбачити або які охоплюються виправданим ризиком за умови, що такі дії, бездіяльність були необхідні для відсічі збройної агресії України або ліквідації, нейтралізації збройного конфлікту. Як ви розумієте, дана, даний пункт даної статті, він фактично нівелює будь-яку відповідальність цих органів щодо того, щодо тих дій, які вони вчиняють, або їхньої бездіяльності, коли вони вам відмовляють абсолютно безпідставно в перетинанні державного кордону. Тому що вони будуть мотивувати це все тим, що вони вважали, що так необхідно для захисту нашої держави. Разом з тим, якщо заспокоїтись, проаналізувати дану ситуацію, давайте відійдемо від того, що у вас ваші конституційні права були дійсно порушені в даному випадку, тому що жодного обмеження, як я вже говорив, і заборони виїзду немає. Ми знаємо прекрасно, що на дворі йде війна. Багато людей залишилось без роботи. Багато людей суттєво знизили свій рівень життя. Ми знаємо першопричину цього. Це не є наш уряд чи Державна прикордонна служба першопричиною цього. Першопричиною цього є, власне, дії нашого так званого сусіда, який на нас напав. Разом з тим, це нівелює ситуацію до того, що людям же треба за щось жити, виживати тощо. Крім того, ми ж прямуємо до Європи. Ми декларуємо це, ми хочемо бути в Європейському Союзі, жити так, як європейці. Однак основою життя європейців є життя в правовій державі, яка притримується хоча б власних законів. У нас законом не передбачено те, що відбувається зараз. Тому, можливо, державі варто взяти і е, зробити, вчинити дії, які передбачені законом, внести зміни до законодавства, розширити перелік осіб, які можуть перетинати державний кордон. Це ж не тільки ми, не тільки адвокати говорять про те, що немає жодної, насправді, заборони виїзду, що порушуються конституційні права. Про це говорить НАЗК, яка теж виклала ціле комюніке в листопаді, де вона написала, в чому відбувається порушення прав. Де, очевидно, не треба бути юристом, адвокатом тощо, щоб бачити, що відбувається зараз на кордонах, коли люди, виїжджаючи, намагаючись виїхати за кордони, пропонують хабарі. І це створює корупційну складову. Вже не один прикордонник був зловлений на хабарях, які намагалися йому вручити за виїзд за кордон. Тому, власне, для того, щоб це не було, щоб це була дійсно правова держава, то треба, щоб держава в першу чергу, не люди, а в першу чергу держава слідувала своїм же законам. Вчиніть все правильно. Зробіть прозору мобілізацію. Чому не беруть тих людей, які йдуть до Т Ц К добровільно? Говорять, чекайте. Зато хапають де-небудь на Західній Україні, хапають цілі села і ведуть в учебку і кидають десь в бій людей, які могли б спричиняти, якісь могли б приносити користь державі в чомусь іншому. Зробіть прозорий розподіл військово-облікових спеціальностей. Якщо ви маєте якусь спеціальність, яка потрібна зараз державі, то навіщо вас переучувати і робити кулеметником, якщо ви можете бути медиком? Якщо ви можете бути аграрієм і забезпечувати, наприклад, ту ж, той же врожай для того, щоб не було голода в країні, навіщо вас кидати розвідником учити чи оператором дрону? Навіщо це робити? Це незрозуміло. Прозора мобілізація, прозорий виїзд за кордон, розширення критеріїв, бо критерії теж абсолютно непрозорі. Чим відрізняється батько трьох дітей, якому можна перетинати державний кордон, від батька двох дітей? Ми що, оцінюємо життя дитини? Тобто, виходить, життя трьох дітей більш цінніше, ніж життя двох дітей чи одної дитини. А чотирьох дітей, п'ятьох. Де оця межа? Власне, вся проблема в тому, що держава діє непрозоро і до неї немає довіри. Ми закликаємо депутатів Верховної Ради, які пишуть ці закони, зробіть нарешті прозоре законодавство, слідуйте цьому законодавству, і тоді у людей буде більша для вас довіра. Надіюсь, дане відео було корисно, ви зрозуміли свої права. Ставте вподобайки, якщо воно вам сподобалось, поширюйте його. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому наші відео. До побачення!